Аншлаг в одинадцятому ліцеї Ковеля з самісінького ранку. Вже не вперше тут проводять благодійний ярмарок для того, щоб зібрати гроші на підтримку українського війська. Школярі наготували повну смаколиків, кажуть, спеціально вставали з самого ранку, аби все було свіжим та смачним.
Це сосиски в тісті, це пончики.
А ще є цікавинка, печиво з побажанням.
Ще ми зробили піцу, попкорн зробили, желе. Ви тут ніде не знайдете жарені пельмені. Це дуже смачно. Це жарені беріть, якщо зайняти перше місце. Ми минулого року назбирали десь п'ять тисяч триста, напевно. Хочемо назбирати ще більше і бути першими.
Ціни в учнів школи, кажуть, не кусаються.
Ось ці горішки, одна штука п'ять гривень, і кекси по одна штука десять гривень.
Одна з найбільших черг за солодкою ватою, яку готують старшокласники. Христина каже, продають по двадцять-тридцять гривень. Мета – зібрати якомога більше грошей.
Ці гроші всі будуть передаватися для наших воїнів, для наших захисників, дякуючи яким ми зараз живемо, дякуючи яким у нас зараз мирне небо, тому чим найбільше.
Старшокласник Олександр готує картоплю фрі. Каже, з друзями вирішили скреативити й продавати щось оригінальне.
Ми хочемо заробити більше для нашої армії. Ми придумуємо щось нове, якийсь креатив вносимо, щоб заробити більше грошей.
Наталія – мама школярки. Вона тільки за такі благодійні ярмарки.
Наготували смаколиків дуже багато для наших мам, вчителів, тат, діток, сосиска в тісті, печиво різне, горішки, кекси. Пригощайтеся, якщо хочете. Всі хочуть допомагати і всі йдуть до перемоги.
Такі ярмарки у школі проводять постійно. Кожна дитина знає, за зібрані гроші купують необхідне для військових. Раніше, наприклад, придбали безпілотник, два генератори й багато воску для окопних свічок, які потім робили тут же в школі. Директорка ліцею Галина Сидорук наголошує, що волонтерство зараз на першому місці.
Зараз для всіх в пріоритеті має бути робота для фронту. Бійцям теж нелегко.
Попередній ярмарок приніс сто вісім тисяч гривень. До них, розповідає директорка, доклали вчительські гроші й купили на фронт машину. Сьогодні школа збирає на еф пі ві-дрони для наших військових.
Хотілося, щоб ті дрони дійсно допомогли бійцям, тому що серед наших дітей є дуже багато батьків, братів, які воюють на фронті. Ну і от перемоги хочемо всі і стараємось, як тільки можемо, наближати перемогу. Буквально ось на канікулах сплели кілька сіток. Зараз вже знову будемо робити окопні свічки.
Усього на цьому благодійному ярмарку вдалося зібрати сто сімдесят сім тисяч гривень. Вражений такою підтримкою освітян і школярів міський голова Ігор Чайка. Він також завітав на шкільний ярмарок.
Я отримую велике задоволення від спілкування із самими дітьми, із вчителями і радив би підтримувати таку ініціативу.
Ігор Чайка зауважив, у всіх ковельчан одна мета – допомогти тим, хто захищає нас на фронті.
Ми, як влада, розуміємо, що Це не військові повинні просити про допомогу в нас, і не їм потрібні дрони, а це нам потрібно, щоб дрони і решта потрібних речей були у наших військових. Тому що всі ми зацікавлені, щоб не лише стримати ворога, щоб він не дійшов сюди, а й взагалі вигнати ворога з нашої землі.
Нещодавно на підтримку армії міська рада спрямувала одинадцять з половиною мільйонів гривень. Це в тому числі гроші, які громада отримує з податків із зарплат військових.
Це дрони, зарядні станції, обігрівачі, ну тобто все те, що просили військові. Зараз ми оголошуємо нову закупівлю на дрони, це порядка ста п'ятдесяти дронів. Тобто це системна робота, яку ми робимо постійно і будемо робити.
До слова, загалом Ковельська громада отримала п'ятдесят шість мільйонів так званого військового Пе Де Ф О. Усю суму витратять на підтримку наших військових. Це окрім грошей, які збирають волонтери, і ті, хто працює, і ті, хто ще навчається, як от колектив одинадцятого ліцею. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.